Дуже багато сьогодні розмов про те, а чи дозволити Україні бити американськими, європейськими ракетами по території Російської Федерації. Нью-Йорк Таймс, зокрема, також пише, що Ентоні Блінкен сьогодні про це просить Байдена. Також ми бачимо, що і конгресмени зверталися до Ллойда Остіна, закликали також дати такий дозвіл. От чи можна казати, що ось це питання сьогодні вже на фінішній прямій, тому що ну так багато ще точно про це не говорили. І якщо так, то про який радіус може взагалі йти мова? Це щось поближче до кордонів України, чи це може бути дійсно десь вглиб Росії і дуже далеко?
Анастасія, а хто сказав, що Україна не може бити по російській території американською зброєю? Як можна, в принципі,
Публічно ніхто не казав.
як можна відслідкувати використання, наприклад, гаубиці, яка стріляє американськими снарядами по території Росії? Жодним чином це неможливо з'ясувати. Тому давайте трошки визначимо акценти, про що і власне йдеться. До речі, ми стріляємо американською зброєю, ну вибачте за такий цинізм, по території Росії, коли б'ємо по Криму. Відкриваємо Конституцію Російської Федерації, читаємо, бачимо, це територія Російської Федерації. Тобто ніяких проблем немає, крім однієї оговорки, що ця територія не є легітимною територією Російської Федерації. А в чому, власне, справа і чому я завжди прошу журналістів уточнювати і бути більш коректними, не розповсюджувати знов-таки російську пропаганду? Йдеться про те, що існують норми і правила, в яких ми не беремо участь. Ми не є країною ядерного клубу. А щодо використання носіїв, які діють в алгоритмі поверхня-поверхня або земля-земля, з дальністю дії більше 300 кілометрів, є дуже серйозні обмеження. Причому ті обмеження стосуються не тільки Сполучені Штати, це стосується всіх країн світу, які підписали закон про розповсюдження ядерної зброї. Тому що за міжнародними договорами, за звичаєм, любий носій зброї, який може вражати цілі на відстані більше 300 кілометрів, в алгоритмі поверхня-поверхня, земля-земля розглядається, підкреслюю, саме земля-земля, а розглядається як потенційний носій ядерної зброї. Тактичної, оперативної немає значення. А саме тому існує міжнародна заборона на передачу третій стороні зброї, яка може бути використана на таку відстань. Навіть давайте згадаємо наше з вами недавнє минуле, так звана експортна модель ракети «Нептун», яка розроблялася для Саудівської Аравії, якщо я не помиляюся, так от її максимальна дальність польоту була 260 кілометрів. Це для того, щоб пояснити, наскільки важливим і всеосяжним є цей договір. Тому ставимо такі акценти, розподіляємо. Американська зброя б'є по території Росії і відслідкувати її не можна. Є обмеження щодо застосування зброї великого радіусу дії по міжнародно визнаній території Російської Федерації, по іншим ми наносимо удар.
І саме ті розмови, які зараз ідуть, викликають у мене жвавий інтерес, я вам скажу чесно, тому що ми розуміємо, що це може призвести до серйозних змін в планах і взагалі в концепції сучасної побудови нашої цивілізації. Уявіть собі, як тільки відкриється цей ящик Пандори, які страшні сили можуть бути залучені. Тобто Іран починає передавати зброю Хезболі і так далі, і тому подібне. Там десь в Південній Америці передається така зброя, Китай починає передавати зброю там, умовно, В'єтнаму там, і так далі, і тому подібне. Це процес буде лавиноподібний, і наслідки передбачити дуже складно. Ну, давайте не забувати, в Сполучених Штатах на сьогоднішній день є виборний процес. І такі заяви, вони вперше за все робляться на користь саме тих кандидатів, які просувають свої ідеї, щоб бути там президентом або там обратися в Конгрес Сполучених Штатів. Це питання є надзвичайно складним. Це перше. По-друге, мова йде про те, яка кількість ударів буде наноситися. Нам вже передавали атакамси 20 штук, але вони вистрілили, і це жодним чином не поміняло ситуацію на лінії фронту, окрім, ну, скажімо так, повідомлень о заголовках засобів масової інформації. Таким чином, йдеться про два варіанти. Нам мають не просто передати цю зброю, а цю зброю передавати постійно у великих кількостях. Я завжди в цьому сенсі наводжу приклад Другої світової війни, коли англо-американська авіація практично 2 роки утюжила німецьку промисловість для того, щоб поставити Німеччину на коліна. 2 роки скидувалися обсяги боєприпасів, які дорівнюють десяткам атомних бомб скинути на Хіросиму. І все одно ця війна тривала 2 роки. Тому сотня, навіть 2 сотні атакамсів, вони в принципі не поміняють ситуацію на полі бою, а сотня або 2 сотні атакамсів можуть, ну, завдати серйозної шкоди противнику навіть на тій території, яку він поки що контролює, і яка є територією України. Тому, скажімо так, ми можемо залишити політикам цю інформацію, цю ідею щодо подальшого просування, усвідомлюючи, наскільки всеосяжними можуть бути наслідки і непередбачуваними можуть бути наслідки такої події, такого рішення. Звісно, я як військовий, я завжди про це казав, мене виключно як військового цікавить, коли старий добрий томагавк опиниться на озброєнні Збройних сил України, тому що томагавк – це трошки специфічна зброя, і ми можемо з нею працювати. Для нас це буде вкрай важливо, але знов-таки мова йде про сотні і тисячі таких томагавків, які мають летіти на територію Російської Федерації, щоб змінити правила гри.
Так що зброю ми використовуємо, і знов-таки наші диверсанти, які знаходяться на території Брянської, Курської, Білгородської області, ніхто не забороняє і не може заборонити їм використати Джавелін, він вже є американською зброєю. І ми активно користуємося на всіх напрямках, де ми можемо користуватися, окрім так абсолютно зрозумілого обмеження щодо пов'язаного з використанням зброї як елемента ядерного стримування.
Що ж, пане Сергію, безмежно вам вдячна за такі роз'яснення. Важливо розуміти так, що і можна чекати далі від наших західних партнерів. Ну що ж, будемо дійсно сподіватися на хороші новини також. Дякую вам, дякую за час.